Що ви знаєте про Vice City? Ну, це велике кримінальне місто. Так, але саме кримінальне — це прості звичаї на вулиці. Ось поліцейський б'ється із злочинцем. І це не тому, що він темношкірий. Але Vice City може бути темним, як цей захід сонця. Хто цей сценарій взагалі писав? А точніше, як місії, бо це відео топ-5 складних місій в GTA Vice City. Ставте вподобайки та підписуйтесь, а ми поїхали! П'яте місце — це маленький гвинтокрил. В цій місії потрібно підірвати велику будівлю одним гвинтокрилом. Просто береш вибухівку і кидаєш. І так робимо 4 рази. Четверта місія — це Bombs Away. Томі напився дуже магічного чаю. Це не сама складна місія в GTA Vice City, але вона дуже затратна. Спершу потрібно розібратися з керуванням. Цікавий факт про мене. Я граю в GTA Vice City ще з 6 років. В цій місії треба на літаку підірвати лодки кубінців, що я зараз і зроблю. Третя місія — це остання місія в таксопарку, щоб отримати бізнес таксопарк. В цій місії потрібно втекти від шести автомобілів конкурента по таксопарку. Я цю місію з першого разу не зміг пройти, але з другого разу я вже пройшов повністю. Ось на відео ви бачите мою першу спробу пройти цю місію. Надалі виїхав ще один автомобіль, але вже з мого таксопарку, якого треба було знищити. І я знищив. І отримав 5000 баксів. Друга місія, яку я не міг пройти 1,5 години, це місія, яка називається "Стрільба". Чого він так повільно говорить? Ой-ой, ні, зараз буде. Ні. Так я нарешті пройшов цю місію. І перша місія цього топу це. Та Томі, замовкни. Перша місія цього топу — це місія під назвою "Водій". Але не Vice City, а просто водій. Ненавиджу такі моменти. А кому сподобалось відео, то ставте вподобайки і підписуйтесь, щоб просувати український контент.